Кремль пригрозив Києву після виселення посольства Російської Федерації з української столиці. Рот російського диктатора Владіміра Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Кремль відреагує на рішення київської влади. Прес-секретар президента країни-окупанта згадав про землю посольства України на території агресора. Наймовірніше, Москва готує дзеркальну відповідь щодо будівлі українського посольства у своїй столиці. Нагадаємо, Київська міська рада розірвала договір оренди землі з посольством Росії в столиці. За відповідне рішення проголосували 73 депутати Київради. Також депутати звернулися до Кабінету міністрів із проханням повернути приміщення посольства у власність української держави. Росія орендувала землю на Повітрофлотському проспекті 27 у Солом'янському районі Києва. Посольство Росії в українській столиці відкрилося у серпні 1992 року. Наразі воно не працює.